Понад вісімдесят гектарів площа знищених вогнем екосистем. Протягом минулої доби підрозділи Де Ес Ен Ес залучались на гасіння пожеж на відкритих територіях по всіх районах Дніпропетровщини. Вогнеборці ліквідували одну лісову пожежу, вісімдесят займань сухої рослинності та шістнадцять пожеж, де осередком було сміття. Через пориви вітру надзвичайники ледь встигали запобігти розповсюдженню займань на великі території. Також відбивали вогонь від будівель та споруд, розташованих поруч. Шановні громадяни, вкотре закликаємо вас неухильно дотримуватись правил безпеки у поводженні з відкритим вогнем. У жодному разі не спалюйте суху рослинність та сміття. При виявленні загорянь на відкритих територіях телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті єс сто один крапка ком.